Вже кілька місяців Денис Мінін з друзями гастролює Україною, аби продемонструвати молоді те, наскільки здоровий спосіб життя без алкоголю, тютюну та наркотиків привабливий та корисний.
В рамках тура по Украине у нас э, поездка по всем городам. Мы ездим по всем областным центрам, по районным, э, иногда даже заезжаем в села, для того, чтобы популяризировать э, здоровый образ жизни. Мы проводим фестивали, мероприятия, сборы. Вот как сегодня здесь в городе Ровно у нас проходит сбор, где объединяется молодежь. Они знакомятся, общаются, не только тренируются. Потому что на самом деле у нас развитие не только физическое, но и умственное.
Спершу гості порадували присутніх показовим виступом та майстер-класом. Далі влаштували змагання у категорії фрістайл та силових вправах. Кожен охочий міг показати, на що здатен протягом короткого виступу на брусах чи перекладині. А переможці змагань отримали можливість виступити наступного року на стріт-воркаут-фесті у Дніпропетровську. У Рівному ж на зустріч з турнікменами прийшло багато спортсменів і спортсменок. Завітали не тільки заради змагань, а й задля нових знайомств з однодумцями та спілкування із своїми кумирами.
Я займаюся десь рік вже, а сьогодні прийшла тільки тому, що поважна людина приїхала, яку ми вже давно чекали, яка пропагандує здоровий спосіб життя. Ну і вона нам пояснює нові елементи і показує сама, що вміє. У мене немає подруги, яка займається на турніку. Я просто дивилася за друзями, ну це ясно, що були хлопці молоді. Ну і я почала за ними щось повторяти просто.
Після приїзду в Рівне хлопці з Дніпропетровська продовжили свій тур Україною, а в кінці літа відвідують Білорусь, Молдову та Болгарію. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.